У США незабаром оголосять про пакет військової допомоги для України на понад два мільярди доларів. Про це заявив глава Пентагону Ллойд Остін на зустрічі з українським міністром оборони Рустемом Умєровим у Вашингтоні.
Тепер про світло. Завтра обленерго будуть застосовувати графіки відключення електроенергії з шостої ранку до тринадцятої дня у дві черги. В інші години доби планується запровадити три черги відключень одночасно. Про це повідомляють в Укренерго і зазначають, що причиною обмежень став високий рівень енергоспоживання через спеку. Актуальні графіки погодинних відключень можна дізнатися на сайтах і сторінках у соцмережах обленерго своїх.
НАТО розмістить високопоставленого чиновника у Києві для того, аби зміцнити довгострокову підтримку України. Про це повідомило видання The Wall Street Journal. За словами представників США та Альянсу, це рішення є частиною нових домовленостей, які будуть оголошені наступного тижня на саміті у Вашингтоні. Крім того, враховується можливе повернення Дональда Трампа в Білий дім та ймовірний вплив популярності правих партій у Європі.